Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon. Сьогодні ми рахуємо мої гроші, які я заробив на MemeFi. Поїхали!
Криптодон, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Спочатку, якщо ви не дивилися трансляцію, ми перейдемо до графіку. Тут ви побачите те, що в мене є по балансу. По графіку в нас актуальна ціна зараз менше 1 цента. Я чекатиму 1 цента з двієчкою. Це те, на що я орієнтуюсь для того, щоб продати залишок. На цьому аккаунту ми все продали. Це я граюся по 10 баксів, купую знизу і продаю трішки вище, там по пару баксів просто кручу, аби виконати промку. Та й все. Ну, коротше, це не суть, це таке, чисто погратися, туди-сюди ганяєш, щоб на промки набити необхідну кількість. Якщо ви не в курсі, що за промка, то ОКХ викатили спецпром, за посиланням в описі ви можете перейти і виконати його. А якщо ви хочете побачити всі три промки, які ОКХ викатили, то залітайте в телеграм, виконуйте їх і лутайте халявні бабоси. Ну і переходимо до, власне, того, що я мав і що отримав на сьогодні. Як завжди, в Workplace в Zoom ми повертаємося, бачимо, що в мене тут мемофішка прописана. Дивіться, всього токенів у мене було 100 тисяч 100. 240 аккаунтів, це базових фермерських, які там, ну, просто от були. 74 тисячі 400 загально. 8 аккаунтів по 750 токенів, дорівнює 6 тисяч. Це ті аккаунти, які були з премами. І дві основи, які також були з премами, плюс рефералами. І з цього всього витікає 100 тисяч 100 токенів. Я продав всього на 390 доларів. Що я продав? Я продав те, що в мене було на руках. Тобто не те, що виводити потрібно було по ончейну. Дивіться, в мене 10 аккаунтів на ОКХ є.
Я їх всі виводив на ОКХшку і там це все торганув. Я продав ось 8 оцих і ще одну основу. І одну основу ми продали з вами прямо на трансляції. З цього об'єму вийшло заробити 390 доларів. 240 я заробив на стрімові, і потім ціна укотилася, я продав дешевше, фактично більше обсяг, дешевше. А якщо ці токени я на пікові, прям на хайові продав за 240, то 13 700 я продав за 150 доларів, що в рази менше. А могло б бути так само, якби я не робив трансляцію, якби я сидів чисто займався трейдом, то заробив би більше на порядок. Але для мене це є якось так, знаєте, більш второстепово, тому що я знаю, що я от таку-то кількість заберу, а там сотні для мене ролі не стріляє. І потім, після того, як ми провели подкаст, я пішов виводити все то, що в мене залишилося на руках. 74 400. Ці токени зайшли на рахунки тільки сьогодні вранці, що дуже довго. А звісно ж таки, я пішов дивитися ціну, яку ми з вами бачили тільки що. Ну і по такій ціні я зараз продавати не буду. Дивіться, в мене 74К на руках, я планую ось таку фішку зробити. Дивіться, щоб ви просто для порозуміння. 74 400 на руках. Ми ділимо цю суму напополам, і 37 200 я буду продавати по оцій ціні. Це принесе ще плюс 446 баксів. Ми відкриємо ще один калькулятор для того, щоб зафіксувати цю суму 446 баксів і 390, які ми нафармили на сьогодні. Зараз ви зрозумієте, для чого це. І ще 37 200 токенів я хочу поставити на перехай, я хочу поставити рівно на 2,5 центи. Як швидко ця ціна буде, я не знаю, але я більше ніж впевнений, що вони увалять перехай, і вони увалять, спокійно дійдуть до 2,5 центів, що принесе ще 930 баксів. Додаємо 930 до загальної суми, і всього MemeFi принесе нам 1766 доларів. Це те, на що я націлений. Але по факту зараз на руках 390 баксів. Навіщо ми залишили ось цю частину? Дивіться, всього витрат на MemeFi 300 баксів. Ой.
1466 баксів принесе ферма в 250 аккаунтів на напівпасивному фармінгу. Це я вам все детально прорахував для того, щоб ви розуміли, скільки це все може приносити в такому розрахункові. Тобто вирахувати те, що ти закинув на 10 аккаунтів. Ну, я ж плюс ще це все не на всі аккаунти закидував. Якби я закидував це все на всі аккаунти, можливо б була інша ситуація, поярче або навпаки по неярче. Але в мене така схема, що я максимум б'ю донат на 10 аккаунтів, тому що в будь-якому випадку 10 аккаунтів на ОКХ в мене є верифікованих, і вони в будь-якому випадку пройдуть. А всі інші я фармлю от просто так, як вони фармляться своїми силами і все. Якщо ви хочете, але не знаєте, як правильно створити ферму, пишіть за тегом, який ви бачите на картинці. Будь ласка, все надішлю, все зробите і будете заробляти так само. Можливо, навіть ярче. Бо я ж кажу, я не багато приділяю цьому увагу. Зараз я взагалі цьому увагу не приділяю, бо за мене це роблять інші люди. Але сама суть. Коли ти на піках і вмотивований, ти можеш робити, ну, значно більше, значно частіше це все проходити, особливо, якщо в тебе немає інших справ, як це є у мене. Напишіть своє враження про MemeFi, сподобалось, не сподобалось, якщо не сподобалось, чому? Напишіть, скільки заробили і чи в цілому задоволені, чи ні, бо тапалок багато ліститься зараз, а я так і не зрозумів тренд. Це круто, не круто. Бо в коменти, як зайдеш десь в пабліку почитаєш, ну от в MemeFi після лістину, то всі такі незадоволені, там скам, там срам, т.д. і т.п. Напишіть, що по факту думаєте ви.